Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Почала монтувати відео і зрозуміла, що багато людей не зрозуміють, про що це відео, тому що дехто рік на моєму каналі і деяких людей не знає. А ті, хто до повномасштабного вторгнення мене дивився, той все зрозуміє. Багато речей, про які я зараз поки що не можу казати на каналі, але хочу сказати про те, що це відео про те, як ми трішки згадали те, що у нас було до повномасштабного вторгнення. В відпустку прийшла людина, яка зараз нас захищає і не була в відпустці 2,5 роки. І це все було задля цього. По-перше, по-друге, і ще несподівано, і ще одна людина приїхала, яка нас зараз захищає. Тому що з нами була дружина та діти цього захисника. Тому приємного перегляду, сподіваюся на розуміння. Але хочу сказати, що вчора був чудовий для нас день. Я розумію, що в плані новин він не дуже чудовий, але ми намагалися вчора по максимуму дати нашу всю увагу тим, хто нас захищає. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз зібралися поїхати в ліс, трішки відпочити. Заїхали тут в магазин взяти вологі серветки для рук, щоб було, та водичку. Бо без водички ви знаєте як. Тому сьогодні буде у нас прогулянка лісом. Подивимося, чи є печериці вже в лісі. Хоча дощика не було, я не знаю, як воно там буде, але прогуляємося трішки з вами. І так спонтанно зібралися, зовсім не планували нічого. Як завжди, дзвінок, що робите? А ви що робите? А давайте будемо робити щось разом. Поїхали в ліс. Добре, через 5 хвилин я у вас. Виходьте. А я в машині чекаю. Залишили мене в машині. Кажуть, самі там вирішимо, що і як купувати. А я слухаю, як дітки співають.
Дивлюсь, нічого так за водичкою сходили. Щось там в пакеті дуже важке несуть. <laughs> І ще Маша, Маша, та привіт, привіт. Це моя особиста добре.
Так. І мінералка моя, оце.
Що там ще? Це твоє.
Да.
Боже.
Так, все, я пішов.
Та йди. Двері закрий! Ой, зараз. Щоб акумулятор не сідав. Боже, солоденьке. В ліс зібралися. Хліб, все що таке. <laughs> Хліб, хліб іще. Кола. Ну, там у нас буде людей 20. Коротше, зібралися, добре. До речі, взяли ще плед, тому що будемо заїжджати на дачу, будемо до пізнього вечора там, тому попередили нас, що беріть плед, будемо на вулиці сидіти. А це я вам хочу показати. Ну, що ви думаєте, я ж з багатої сім'ї. Ні, це мені дарували на день народження в 2023 році, і я сказала, що я це не буду пити, ми вип'ємо разом, коли ми всі будемо разом. І зараз нетривалий час ми разом, і я взяла з собою. От, в плед замотала так, щоб не розгепати. А я не люблю в таких банках. Ну, добре, що є, то вже нехай буде. Що там ще? Ще за м'ясом пішли. І так буває, що один дзвінок може зібрати людей 20 разом за 5 хвилин. Тут неймовірне повітря, як тут гарно. І отакі квіти біля хати. Яка краса. Мангал вже на нас чекає. Боже, як давно я тут не була. Чую якісь звуки, але не знаю, що це.
Це ліс. Підемо трішки, пройдемося з вами. Вау! Боже, як воно гарно. А яке тут повітря? Вау! І така тиша. До речі, мені сьогодні зробили зауваження, я про це не думала і хочу сказати вам. Мені кажуть, що я стримую свої емоції, не показую їх, але ж все одно відчувається. Ви розумієте, що. І мені сказали, що так робити не можна. Чому? Тому що у людини є завжди два або три варіанти, як вона може вчинити в таких випадках емоційних. Коли нас б'ють, ми маємо відбиватися або тікати. А ми не тікаємо і ми не відбиваємось. Я кажу зараз за себе, за таких людей, як я. І ця отрута, вона у нас накопичується. А виходить вона з емоцією, тому потрібно свою емоцію не приховувати, а випускати з себе. А мені подобається просто ходити спокійно. Я не можу зайти і кричати, як мені кажуть. Іди в ліс, поки там щось приготують на дачі поїсти. Каже, ти дуже напружена. Кажу, де я там напружена? Нормально. Каже, та ні, дорогенька, тобі треба в ліс. Та я зараз. Я заспокоюсь, коли я багато ходжу і спокійно і ні про що не думаю. Так от я заспокоюю емоції. Ну, не всі зрозуміють це, але хай буде так, як хочу я. Як тут гарно.
Оце емоції. Ідемо з вами далі. От я пройшла, зараз повертаюся, і знаєте, про що хочу сказати, що коли хтось бачить твій стан і намагається дати якусь пораду, і це відбувається від щирого серця, але ця порада не спрацьовує, тому що, ну, наприклад, мені не захотілося кричати, і я отримала задоволення від того, що я спокійно пройшлась. От у кожного може бути своє. Але я зрозуміла ту річ, що я заспокоюсь тоді, коли я щось знімаю. Я вже повертаюся до наших. Іду і чую, як там дрова колять. О, а це що? А це слива. Скільки її тут. Я кажу, в Україні де ти не підеш, голодним не залишишся. <laughs> О. Така смачна слива. Супер. Я ходила, гуляла, то ще люди приїхали. Який глечик, це нам принесли сіль, і там буде плов. У кого не запитують, чи потрібна допомога, кажуть, ні, відпочивай. Сіла зараз.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Газ <laughs> тут не додаю, а такий плов.
We lay awake in bed.
Вау.
The glass so loud as The hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase.
Всі раді бачити, це люди до нас приїхали, ще приєдналися.
Люди повернуся, видно чуже село.
Як чуже?
А мамцю ж моя, мамцю, за кого віддаєш? Він не буде бити, не буде любити, що ти ся думає. Це женський, кстати говоря. Він не буде бити, не буде любити.
А мені каву зробили. От, зараз поп'ємо, бо я без кави не можу. Будьмо!
Будьмо.
Треба підтягнути, кажуть, бо так буде краще, бо щось рівновага не дуже. А я, знаєте, зараз так дивлюсь на всіх, на кожного. І мені здається, що це як казка, казка про Попелюшку, що вона закінчиться, і мені чомусь починає бути сумно. Але я розумію, що не потрібно про це, але я дивлюсь в очі у кожного і теж розумію, що у них такі самі відчуття. Вечеріє, всі поодягали кофти, гріємося. Вдень так було жарко, а зараз вже поодягали кофтинки, а далі ще холодніше буде, і у нас є плед. От. Ось так проводимо наші вихідні, ви чуєте? А зараз ми почали грати в гру. Одна людина показує, і всі повинні вгадати, що людина має на увазі. Це одне слово, або це людина за фахом, або може бути будь-що. І хочу сказати, що ця ігра дуже всіх зачепила тим, що те, що ти давно не робив, і майже хтось із дитинства навіть це не робив.
Ми будемо грати в цю гру вже ввечері, знімати вже не дуже добрі кадри получаються. І з вами ми обов'язково, мої дорогенькі, зустрінемось в наступному відео. Головне, бережіть себе і все буде добре. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення, мої дорогенькі.